Добрий день, шановні глядачі і підписники мого каналу. Я Анатолій Якименко, і ми з вами продовжуємо обговорювати проблеми охорони здоров'я. У минулому відеоблозі я побіжно торкнувся питання самоврядування медичних професій. У контексті не дуже приємному для нашої влади, тому що фактично мова йде і про мародерство, і про навернення у рабство в той час, коли наша країна і наш народ, наша армія б'ється з ворогом. І це не тільки неприємна річ для нас всіх і для влади в тому числі, а дуже небезпечна. Чому небезпечна? Тому що, в принципі, самоврядування медичних професій – це тільки такий початок, предтеча самоврядування інших професій. Передусім, звичайно, це мова йде про педагогів. Звідси може бути екстраполяція, можливо, ще на якісь напрямки і професії, але принаймні чомусь медики обрали першими. І от сьогодні я хочу більш детально зупинитися на цій проблемі, тому що медики прийшли у справедливе обурення. Верніше, та частина, яка тримає руку на пульсі, яка контролює ситуацію, вони не проспали цей момент. За це їм хвала і дяка, що вони за цим слідкують і в тому числі орієнтували на мене. Ну, я вважаю своїм громадянським обов'язком також долучитися до цієї проблеми, тому що насправді мова йде не тільки про лікарів, не тільки про те, що їх навертають у рабство, як я сказав у минулому відеоблозі, так тільки позначив, тому що раб не може якісно лікувати пацієнта. І постраждають від цього всі громадяни, які розраховують на те, що держава буде виконувати свій обов'язок забезпечення охорони їх здоров'я. В цьому проблема. Перше, що я хочу почати, і це важливо, як на мене, у нас існує така інституція, як ГНЕУ – Головне науково-експертне управління Верховної Ради. І я маю сказати, що це головне науково-експертне управління Верховної Ради, в принципі, має якісних і правильних фахівців, які дають правильні експертні оцінки законопроектам. Але я не знаю, як так виходить, Чомусь ці експертні оцінки абсолютно ігноруються. Причому, як на мене, ігнорування певних речей взагалі має тягнути за собою кримінальну відповідальність, тому що те, що пишуть Фахівці ГНЕУ, і від чого вони застерігають, воно, ну, в принципі, не просто на межі, а є, ну, злочином. І на це потрібно реагувати правоохоронним органам. Ну і окрім того, звичайно, я підняв би питання і етичні аспекти, тому що Головне науково-експертне управління, воно в тому числі і натякає на серйозні проблеми моралі у наших депутатів. І підміну понять, маніпуляцію і тому подібне. Я не буду занурюватись глибоко в висновок ГНЕУ до попереднього законопроекту, який був там в листопаді написаний. Я тільки ось зачитаю, що було написано, який висновок дав ГНЕУ від 3 грудня, там, ну, це нехай буде 2019 рік, тому що ця історія є дуже давньою. Висновок до проекту закону, там, в принципі, Ляшко і команда, вони нічого суттєвого там не змінили, а просто намагаються використати ситуацію з війною для того, щоб вчергове протягнути оцей закон України про самоврядування медичних професій. Отже, я коротко зачитаю певні моменти. Зауваження загального характеру. Назва законопроекту не відповідає його змісту. Ну так, ні багато, ні мало. За назвою цей законопроект про професійне самоврядування медичних професій в Україні. Однак за змістом законопроект, яким визначаються основні види професійної практики, порядок набуття, зупинення та припинення права на здійснення професійної практики, регулюються питання щодо формування, ведення реєстрів представників медичних професій, здійснення професійної діяльності іноземцями та особами без громадянства, здійснення нагляду за діяльністю представників медичної професії, страхування цивільно-правової відповідальності представників медичної професії, підстави для притягнення представників медичної професії до дисциплінарної відповідальності, види дисциплінарних стягнень і процедура їх застосування. Таким чином, питанням, які пов'язані з здійсненням професійного самоврядування медичних професій, присвячені лише статті розділу 3 «Професійне самоврядування медичних професій». Лише статті розділу 3. Насправді цей законопроект, якщо його так не узагальнити, це навернення в рабство через державу. І теж я можу тут деякі моменти ще продовжити, які для мене є важливими, що от у цьому законопроекті простежується спроба наділити органи професійного самоврядування правами, які їм не властиві. Перше, на що я хочу звернути увагу, це на саму ідею самоврядування. Перше, що ми повинні розуміти, що самоврядування, воно прийшло до нас з ринку і з позаминулого століття. І Для того, в принципі, ця тема і цей напрямок актуальний для суб'єктів ринку. Що таке самоврядування медичних професій? Це самоврядування вільних професій, це адвокати, в тому числі лікарі на Заході 19 там, чи 20 століття, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки. Яка головна ознака вільної професії? Вільна професія, ви тоді можете належати до вільної професії, якщо ви довели свою потрібність, а не або необхідність ринку, я підкреслюю, ринку. Таксист довів свою потрібність ринку, будівельник довів свою потрібність ринку, перукар і так далі. Вони довели свою потрібність ринку. Такі важливі спеціальності, з якими ми маємо справу зараз, як військовий або пожежник, вони не довели свою потрібність ринку. Ринок зацікавлений, щоб у нас не було поліції, тому що ринку потрібно так працювати, щоб його ніхто не контролював. В більшості випадків. Безперечно, є якісь люди, які хочуть працювати чесно, але цього замало, і якимось ініціативами самоорганізації не можна встановити правила для всієї країни. І ніколи, скажімо, оці інституції самоорганізації не можуть навести порядок. Ми з вами пережили форс-мажорні обставини в кінці лютого, на початку березня. Ми знаємо, які проблеми несуть спонтанно організовані територіальні оборони, які там займали школи, які зупиняли всіх попідряд на блокпостах, було дуже багато неприємних інцидентів і так далі. Тому такі речі не регулюються ринком і не регулюються самоорганізаціями на місцях або галузевими самоорганізаціями. От якщо повернутися до медиків, медики – це дуже специфічна фах і напрямок. Він не може бути віднесений до ринкових, це не перукарі, не будівельники і не таксисти. Водночас він не може бути прирівняний до прокурорів, суддів і державних службовців, урядовців. Це щось проміжне посередині. Але воно то проміжне і посередині. Але в 21 столітті, коли всі вже країни зрозуміли і взяли напрямок на націоналізацію системи охорони здоров'я, тому що це не є бізнес, Ми маємо розуміти, що система охорони здоров'я складається з двох сегментів: державний сегмент і приватний сегмент. Частка приватного сегменту не може перевищувати частки правих людей в суспільстві. Я декілька відеоблогів присвячував, в тому числі у мене було кілька публічних ефірів, зокрема на каналі Юрія Романенка, де я намагався пояснити, хто такі праві і скільки має бути приватного сегменту в охороні здоров'я. В Україні це не більше 5%. Це люди, які готові добровільно за свої гроші ризикувати, щось там винаходити, дозволяти на собі експериментувати, ну і в такий спосіб забезпечувати прогрес і розвиток охорони здоров'я. Так має бути. А 95% має бути державним, і там знаходяться люди, які не довели свою потрібність в ринку, лікарі не довели свою потрібність в ринку. Ринку не потрібно стільки лікарів. І саме тому, до речі, це є часто предметом спекуляції, коли нам наводять кількість лікарів на 1 мільйон населення в Сполучених Штатах і кількість лікарів на 1 мільйон населення в Україні. А Сполучені Штати там повністю лікарі знаходяться в ринку. Це не зовсім вірно або зовсім невірно. Але Сполучені Штати обрали такий шлях, і вони виконують важливу місію в світі, вони забезпечують прогрес. І кожна людина, я повторююся, яка живе в Європі чи в Україні, вона повинна дякувати Сполученим Штатам за те, що їх громадяни тягнуть на собі оцей тягар ринковий і забезпечують надприбутками систему охорони здоров'я, яка вкладає гроші у інновації, винаходи і в розвиток. І ми саме в Сполучених Штатах з'явилися такі речі, як комп'ютерний томограф, МРТ і ще багато чого. В державних системах таких винаходів і такого обладнання не винаходиться, воно там не виникає. Це потрібно розуміти. Я повертаюся до самоврядування. Це невеличкі в мене будуть такі відходи в сторону для того, щоб підійти до ключового. Самоврядування в Україні може торкатися 5%. 5% лікарів, які знаходяться в приватному сегменті. Все, крапка. Це якщо ми розуміємо самоврядування як фах, який належить до вільних професій. Але ініціатива йде і має йти знизу. Держава виконує виключно роль формалізуючу. Дуже мені нагадує десь приблизно, я думаю, коректне буде порівняння з політичними партіями. Коли політична партія в рамках діючого законодавства сама там собі збирається, ініціативна група, і просто Міністерство юстиції реєструє там це зібрання, надає йому там формального статусу. Статут партії, керівні органи, все, що там створюється, чи вона знизу вверх створюється, чи зверху вниз. Це не справа держави взагалі. Головне, що партія не закликала до повалення конституційного ладу, ліквідації там державності і так далі. Все, крапка. Це вся регулююча і функція держави в цій ситуації. Точно така ситуація і в самоврядуванні медичних професій. Якщо є ініціатива знизу, то тоді приватний сегмент самоврядовується, щось прописує. Якщо у них немає такої ініціативи, або вона є, але немає бажання її формалізувати, у нас же приватний сегмент якось працює. Вони між собою якось там розуміються. Погано, добре, ще якось там, це не так важливо. Все, ну, наші приватні лікарі, вони залежать від суспільної моралі. Як вони собі там вирішили, так вирішили. Є клініки, які прийнятні для нас своїми правилами, є, які неприйнятні. У них свої там критерії підбору кадрів, а є клініки, які нагадують мені там якісь там феодальні вотчини, де туди приходить засновник клініки і приводить всіх своїх родичів або тих людей, які можуть тільки забезпечувати чек. Ну, такі правила. Як про це знати? Ну, через неофіційні джерела. Чи вирішить проблему недобросовісного поводження з пацієнтом самоврядування в приватному сегменті? Да ну, не вирішить, тому що там зовсім інші питання вирішуються. Можна прописати одне, а робити зовсім інше. А тепер ми переходимо до самого цікавого. А що зробити з 95%, які мали бути б залишатися в державному сегменті? Чи потребують вони самоврядування? Так, потребують. Але там зовсім інше самоврядування. І мене дивує, чому ніхто з лікарів, які обурюються в цьому наверненні в рабство, не піднімають питання формування керівних органів лікарні. Чому директор некомерційного комунального підприємства призначається а органами місцевого самоврядування, які у нас сформовані на місцевих виборах і куди входять люди не просто далекі від медицини, а взагалі від соціальної політики і від розуміння, що таке система охорони здоров'я. На районах це взагалі можуть бути якісь комбайнери або фермери, власники якихось там земельних паїв, а власники цих торгівельних точок і так далі. Скажіть, будь ласка, якого там директора чи головного лікаря НКП, некомерційного комунального підприємства, вони можуть призначити? Хто повинен це робити? Ну, безперечно, колектив. Причому, що важливо, що колектив це всі, абсолютно всі. Це і санітарки, і медсестри, і головні лікарі. Оце буде революційним і правильним. Я можу обґрунтувати, чому так. Чому і санітарки, і медичні сестри, вони також повинні приймати участь у обранні для себе керівництва, незважаючи на те, що у санітарок немає медичної освіти. Питання, чи це може бути там голос до голосу, так, можливо, треба розділити 50 на 50, головні лікарі – це 50% голосів, а всі інші – це ще 50% голосів. Скільки їх там є, стільки є. Але переважного пакету не повинні мати лікарі. Не повинні мати лікарі. І мій перший аргумент, якщо лікарі обурюються, що санітарки і медсестри повинні приймати участь у виборах керівництва, то я їм пропоную обійтися без медсестер і санітарок, самим виконувати їх роботу, і тоді вони зможуть спокійно обирати собі керівництво. Ось. І не в цьому проблема. І чому має приймати участь в обранні собі там, керівництва, і це і є насправді самоврядуванням, молодший середній медичний персонал, тому що ми при виборах апелюємо до емоційно-чуттєвої сфери. Практика показує, що в принципі емоційно-чуттєва сфера голосування серцем, а ніяк не розумом, не експертна оцінка, чомусь в нашій країні здає кращі результати. І тим більше кращі результати будуть отримані, якщо ми поконкуруємо з так званими конкурсами. Інститут конкурсів взагалі має зникнути. Більше того, у нас за 30 років настільки все стало потворним і жахливим, що всі головні лікарі, які мають досвід і практику, Мають зникнути повністю на 6 років, це моя пропозиція, з керівних посад. Вони не можуть обіймати керівних посад. Вибори мають проводитися один раз на 2 роки, і в них мають приймати участь всі працівники колективу. Це і буде самоврядування в державному сегменті, я підкреслюю, в державному сегменті самоврядування принципово відрізняється від самоврядування в приватному сегменті. Але що їх об'єднує, який спільний знаменник їх об'єднує? Це ініціатива знизу. Я хочу, щоб всі зрозуміли. Якщо ініціатива надходить зверху, якщо створюється державний орган самоврядування, завжди пам'ятайте, вас на налигачі ведуть в рабство, вас навертають в рабство. І не треба обурюватись. Якщо ви маєте свою точку зору, своє обурення, йдіть в колективи, пояснюйте, запрошуйте, розбирайтеся з цим всім, диференціюйте і пропонуйте своє, покажіть, що ви сила. І у нас виходить, чому програє от медична спільнота? Тому що у нас цим питанням переймаються 17,5 людей. А урядовців і людей в МОЗі, їх трошки більше, їх там 30 чи 40. Особливо, якщо вони ще підтримуються іноземними грантами. І це все робиться з метою контролю і з метою зробити зручними всіх лікарів. А такі аферисти, як Радуцький і команда, до речі, Радуцький – це ж пряме продовження Володимира Олександровича Зеленського тільки в медицині. Так само, як і Гетьманцев є прямим продовженням цього всього. Ось. То вони будуть, займатися такими справами. Це коротко все, що я хотів сказати. Я думаю, достатньо пропозицій до питань самоврядування. Я не торкався питань розвитку професійної освіти, не торкався питань страхування. Очевидно, потрібно періодично ці проговорювати повторно ці моменти, тому що я ж підкреслюю, питання, які я порушую в цьому відеоблозі, вони не замикаються виключно на медичній спільноті. Вони стосуються будь-якого громадянина, який може стати потенційно пацієнтом, на жаль. Дякую всім за увагу, коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.